Достали ми з своєї кипячої води яйця і виставили їх в друшлак застигати. Ось закінчився наш перший експеримент. І зараз будемо порівнювати, що краще. Зробити так, потрудитися, зробити яйця в цибулевій покрасці з натуральними листочками, чи просто 5-секундні наклейки наклеїти хімічного складу. Ну, тут все натурпродукт, яйця домашні. Тут так ось яйця домашні, вони не дуже поміщаються в наклейки, тому от ось так. Ну, в принципі, для картинки воно все гарне, але, як сказати, пластик на яйці. Тут можна сказати одне. Ті сюжети, які показують на YouTube, що це все просто, легко і так гарненько виходить, це все брехня, тому що це треба тренуватися. Ось з першого разу такий результат. Листочки на деяких яйцях проявилися гарно, на деяких вийшло, можна сказати, таке змащене, щось незрозумілого характеру. Але це, нагадую, натуральні листочки з природи і натуральні квіти. Ось на деяких вони вийшли навіть дуже гарно. Тому результат роботи є. Вибір за кожним, але правда в тому, що не все так гарно і просто, як показують з першого разу. Треба потрудитися і потренуватися, можна сказати, не один рік, щоб вийшли вони ідеальні.